Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події четверга, одинадцятого лютого. Зокрема, йтиметься про таке: обласна лікарня без світла, що спричинило критичну ситуацію у медичному закладі, чи потрібна мораль, що пропонують нам вітчизняні телеканали, та який подарунок у День закоханих найкращий, про це і не тільки у цьому випуску. Аварія в обласній клінічній лікарні. Через несправність трансформаторної підстанції медичний заклад залишився без світла. Зокрема, частини корпусів та реанімаційне відділення, де на апаратах штучної вентиляції легенів перебувало четверо хворих. На ранок в аварійному режимі електроживлення перебували загальні палати та приймальне відділення лікарні. Роботи з ліквідації аварії розпочалися з настанням світлового дня. Лютий лютує. Через сильні снігопади та пориви вітру місцеві надзвичайники оголосили штормове попередження. На дорогах ожеледиця і дуже погана видимість, тому водіям варто бути обережними та уважними, дотримуватись безпечної дистанції та швидкості. Мери міст України готові блокувати вибори до місцевих рад у травні цього року, якщо не повернеться мажоритарний принцип їх формування. Сільські, селищні та міські голови України вимагають повернути населеним пунктам територіальний, тобто мажоритарний принцип формування місцевих рад. На їхнє переконання, партійне представництво відірвало депутатів від реальних проблем територій, замінивши їх партійною дисципліною та відпрацюванням політичних технологій на місцевому рівні. Візові складнощі. Довготермінову чеську візу українці можуть отримати лише маючи страховий поліс від зареєстрованих у Чехії компаній. Нові вимоги створюють додаткові незручності, а страховики скаржаться на порушення прав членів СОТ. Такі нововведення обумовлені змінами до закону про страхування іноземців, які перебувають на території Чехії. Відтак, якщо українець просить візу на понад дев'яносто днів перебування, то він змушений застрахуватися у компанії, яка має повноваження діяти у Чехії. Купити поліс неможливо. Перелік компаній представлено на сайті Посольства Чеської Республіки в Україні. Цензура моралі в Україні. Чи потрібна, чи зайва? За минулий рік Національна експертна комісія з питань суспільної моралі наклала вето на майже тисячу двісті фільмів. Національна рада телерадіомовлення здійснила моніторинг п'ятисот телерадіокомпаній і в більш ніж на сотні з них виявили порушення чинного законодавства. Однак і надалі на телеекранах все частіше з'являються відверто аморальні фільми та програми. Чи приживеться цензура моралі в Україні, дізнавалась Уляна Шуцман.
НЕК пропонує впровадити в Україні цензуру моралі, щоб очистити ЗМІ від насилля та наркоманії, а літературу від ненормативної лексики. шістдесят відсотків українців підтримують це рішення, а ось серед респондентів нашого міста не знайшлося жодного, хто б не висловив підтримку цьому задуму.
Звичайно, що треба. Я думаю, що треба.
Обов'язково.
Обов'язково. Треба особливо кіно, щоб не показували відкрити такі всякі з убивствами.
Це наші діти потім дивляться, і це все робить наша молодь.
А група українських письменників та кінематографів, до якої належать Юрій Андрухович, Андрій Боднар, Лесь Подерв'янський та інші, так не думає. Вони вважають, що це не їх треба контролювати, а навпаки, стежити за кожним рішенням НЕКу. Лесь Подерв'янський заявив, це абсолютно не входить у функції держави. Взагалі, мораль – це не сфера її компетенції. Тим більше, я вважаю, це не сфера компетенції такої держави, як наша, яка не може забезпечити громадянам прожитковий мінімум.
За все вони отримують непогані гонорари. Переслідується, знову ж, збагачення. Над таким хорошим, гарним, змістовним і вагомим, духовно багатим твором треба посидіти, попрацювати. А над такими, от, які ми деколи бачимо, там особливо і часу не треба, і думки не треба, і таланту навіть.
Начальник відділу у справах сім'ї та молоді, мабуть, як ніхто інший, бачить, як впливає засмічене телебачення на молодь. Вона переконана, впровадження цензури моралі необхідне нашому суспільству.
Наша молодь, сучасна молодь, вона є більш розкута, така більш ініціативна. І дуже швидко вона, як та губка, вбирає весь і позитив, і негатив.
Стосовно літератури, пані Оксана менш категорична, вважає, що кожна людина повинна вибирати, що їй читати. Якщо має потреби в книжках з нецензурною лексикою, то це її право. Також вона наголосила на роль батьків у цьому процесі, які повинні контролювати, що дивляться та читають їхні діти.
Звичайно, що контролюємо, що дивитися, якось направляємо дітей, знаєте, в то правильне русло.
Я контролюю. Яка таке не дивитися, таке не робити. Як так, два хлопця ростуть, тому я переживаю за дітей.
Намагаюся, але, на жаль, зараз це дуже важко зробити. І їм зараз, на жаль, подобаються фільми, де пропагується насильство.
І наші маленькі респонденти підтвердили, що батьки таки намагаються вберегти їх від негативного впливу ЗМІ.
Мої завжди.
Ну, нам завжди кажуть, ну так, кажуть завжди, що нам не треба того робити, або там дивитися того.
Контролюють?
Я вже достатньо дорослий для цього.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Робота буде. До Євро дві тисячі дванадцять Львівський міський центр зайнятості спільно з обласним планують провести спеціальні навчання осіб, які стоять на обліку. Безробітних навчатимуть іноземних мов. Коли саме розпочнуться курси, невідомо, але головний акцент робитимуть на вдосконаленні знань польської мови. Таке навчання організовує обласний центр зайнятості, який вже має певні напрацювання у цій справі. Вразити приємно, легко. Запорукою незабутнього свята Валентина є оригінальний та вишуканий подарунок. Однак пошук презенту є чи не найскладнішою процедурою, особливо для нетерплячих чоловіків. Наші журналісти вирішили допомогти у цій нелегкій справі і розповісти про те, де найкращі подарунки.
Прикраси для будь-якої жінки – це не просто аксесуар, а відображення її індивідуальності. Оскільки мода в наш час дуже вередлива, біжутерія є чудовою заміною справжнім діамантам. Дуже часто саме вона відіграє роль першої скрипки у образі жінки. Як достукатися до серця коханої, вам підкаже смарагд. Вишукані сережки чи стильний годинник не зможуть залишити байдужим жодне серце. Щоб висловити свої почуття, не варто стрибати з парашутом чи занурюватись у море з аквалангом. Простіше підібрати своїй другій половинці вишукану прикрасу – сережки або пояс, ланцюжок з кулончиком чи, можливо, брелок у вигляді смайлика. Тут вже політ вашої власної фантазії. Особливо актуальною є біжутерія до Дня Святого Валентина, адже до цього свята залишились лічені дні.
У нас дуже актуальний є великий вибір наборів, сережок, прикрас, дорогоцінного каміння, годинники сучасні, досить оригінальні ремні.
Яскрава біжутерія підкреслює сучасні тенденції у моді, рекомендується для урочистих подій або інших заходів, які вирізняються з повсякденного життя. Світла біжутерія пастельних тонів якнайкраще підійде до звичайного одягу і буде прекрасним доповненням у звичному ритмі життя. Серед всього багатства вибору незаперечною перевагою біжутерію перед ювелірними прикрасами є її доступність.
Є помірні ціни, є й дорожчі, є й таке, що можна практичніше, дешевше, але все-таки можна підібрати на будь-який смак і на любі гроші.
Актуальним цього сезону є увага, тож неважливо, якого кольору ви придбаєте браслет чи яких розмірів буде каміння на перстні. Все залежить від того, як ви цей подарунок припіднесете своїй коханій. Світлана Креців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами. Побачимося завтра, як завжди, у цій порі. Бажаю гарного настрою. Нехай вам щастить.
Борючись за місце під сонцем, не намагайтеся бути в тіні. Про сонячні перемоги і тіні поразок для вас в студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні про таке. У сімдесят сім почала займатися спортом, а в дев'яносто один понесла олімпійський вогонь. Замість чехів з Карпатами зіграють сябри. Українська баскетбольна збірна матиме нового наставника. Замість чехів сябри. Наступний товариський матч Львівські Карпати проведуть тринадцятого лютого, однак не з чеським клубом «Млада Болеслав», як це було заплановано раніше, а з лідером білоруського чемпіонату останніх років та учасником Ліги чемпіонів Борисовським «Бате». До речі, у цьому клубі виступає колишній карпатівець Олександр Юревич. Про це повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». дев'ятнадцятого лютого Карпати зіграють раніше запланований матч проти еф ка «Москва». шістнадцятого лютого буде проведений додатковий матч для тих гравців, які мали недостатньо ігрової практики. Суперником зелено-білих буде «Жемчужина Сочі», команда, яка минулого року виборола путівку до першої російської ліги.
Збірну України може очолити ізраїльський фахівець. Головний тренер єрусалимського Хапоеля Гай Гудес отримав пропозицію очолити баскетбольну збірну України. Як я розумію, моя кандидатура не є єдиною, тому питання вирішуватиметься тільки після особистої зустрічі з главою Української федерації баскетболу Олександром Волковим. Особисто я не проти попрацювати зі збірною України, цитує Гудеса «Спорт-Експрес». Скажи мені, як ти плаваєш, і я скажу, хто ти. В неділю чотирнадцятого лютого в басейні дитячої юнацької спортивної школи «Старт», що в селі Угерсько Стрийського району, відбудеться традиційна особиста першість із плавання. Організаторами змагань є відділ фізичної культури і спорту Стрийського міськвиконкому та райдержадміністрації, а також осередок ветеранів спорту Стрийщини. Спортсмени виступатимуть у восьми вікових групах від дванадцяти до шістдесяти років і старші. Не вміє ні читати, ні плавати. З уст древнього грека ця презирлива характеристика означала найповніше неудство. А у середньовічній Європі тих, хто плавав як сокира, не брали у рицарі. Тож гайда всі до басейну. дев'яностооднорічна українка візьме участь в естафеті олімпійського вогню. Представниця української діаспори Канади, видатна легкоатлетка, рекордсменка у віковій категорії старше вісімдесяти років зі стрибків в довжину Ольга Котелко стане однією з дванадцяти тисяч факелоносців двадцять перших зимових Олімпійських ігор. Для мене вогонь – це символ міцного здоров'я і добробуту, цитує Ольгу офіційний сайт Українського дому у Ванкувері. Тендітна непомітна вчителька з невеликого канадського містечка в минулому, сьогодні Ольга кумир спортсменів, молоді та людей похилого віку. Із сімдесяти семи років Ольга Котелко займається бігом, стрибками, метанням ядра, бере участь у канадських і міжнародних змаганнях у старшій віковій категорії. А почесну місію пронести прапор України на церемонії відкриття двадцять перших зимових Олімпійських ігор довірено саночниці Лілії Лудан. Для найдосвідченішої спортсменки у складі нашої збірної ця олімпіада буде вже четвертою, починаючи з Нагано дев'яносто вісім. Вищим олімпійським результатом Лудан стало шосте місце на іграх в дві тисячі другому році в американському Солт-Лейк-Сіті. Футбольна Україна прощається з Юрієм Севидовим. На шістдесят восьмому році пішов з життя відомий футболіст, тренер і експерт Юрій Севидов. Спортсмен у своїй футбольній кар'єрі став чемпіоном Союзу у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у складі московського «Спартака». Виступав і за українські клуби. На початку сімдесятих захищав кольори львівських «Карпат» і донецького «Шахтаря». Після закінчення спортивної кар'єри перейшов на тренерську роботу, а потім став телекоментатором і спортивним оглядачем. На цьому наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Бережіть себе і своїх близьких. Шануймося.
Завтра сніжитиме, температура повітря в межах нуля-двох тепла. Вітер трохи вщухне і дутиме з південного сходу зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Вологість повітря становитиме сто відсотків, атмосферний тиск сімсот двадцять три міліметри ртутного стовпчика.